Сьогодні трошки дощик падає. Затопило мою стежку. Вода так піднялася, що зруйнувала мою стежку. Але гарно якийсь кущ. А річка піднялася так добре. Дощі падають. Нанесло на мулу. Затопило мою стежку. Думаю, що робити. Або йти в брід. Походу, треба йти в обхід. Бо я не знаю, тут може бути якесь бите скло, купа намулу. Привіт. Сьогодні трошки дощик падає. Річка піднялася. Я думав пройти своєю стежиною, але її затопило. В брід не дуже хочу йти, бо вода брудна. Ну і ще може якесь бути бите скло, не знаю. Вже все стало зеленіти. Пташки співають. Вода так піднялася, що зруйнувала мою стежку. Тут була стежка, забрало так 2-3 метри берега. Як треба зараз далі шукати нову стежку. Дощ трошки зупинився, я вже пробираюся до свого шелтера, іду хащами і натрапив на такий гарний кущ. Розпустився, зацвів так гарно посеред лісу. Хащів. Я вже біля шелтера. Тут знову почався дощ. Сьогодні, мабуть, буде цілий день дощ. Я натягнув свій тент. Він невеликий, 3 на 3 метри, походу, має. Але він легенький, я собі весь час його з собою беру. От натягнув, зараз роблю ще собі, мабуть, чайок. І трошки відпочину зараз. І буду, мабуть, що трошки вкопувати в шелтер вниз. Так я собі був придумав, так і буду реалізовувати. Зараз ще чуть-чуть краще натягну свій шелтер, бо бачу, вітер ним грається. А дощ такий добрий пустився. Зранку, коли дивився на погоду, то писало, що буде холодно. І я взяв з собою ще додатково у термосі кипяток. Подумав, а чому ні? Зараз свій чайок зроблю. Можна було б і взагалі у термосі зробити цілий термос чаю, але я не знаю, чи захочу я потім кипятити воду, а тут вже кипячена літра. Маю такий термос.
Досить хороший термос. Так. Оп. І все, закрито. Не лиється більше. На дворі доволі холодно. Зараз п'ю чайок і треба щось поробити. Грітися треба. Дуже гаряче. Вже дощик ніби трошки зупиняється. Ну, він такий затяжний, буде цілий день падати, але деколи тако робить перерву і знов падає. То мене на річці спочатку ймив дощ, то я вже вбрав у свій дощовик. А потім була перерва, і я от прийшов сюди і натягнув цей тент. І зараз чекаю нової перерви, щоб його ще краще натягнути, поправити трошки, хоча і так добре. Якщо отут подивитися, то в мене є така штука. Дотягнув, робить висоту більшу. Ось ще зробив ще одну таку патичку. Та йшов, йшов лісом і знайшов цю патичку. Це ще коли робив першу стіну чи другу. Другу стіну робив, то йшов трошки в обхід. І погубив трошки по дорозі цих патичків. О, походу, дощик вже майже зупинився. Треба йти шукати альтернативу, чуть-чуть краще натягнути цей тент.
Silence whispers beneath the trees. Leaves doing dances with a soft breeze. Roots reaching deep where the secrets keep.
Ну що ж, треба приступати до роботи, то стає дуже холодно. Я ще думав собі, ну, маю маленьку лопатку, не дуже зручно землю вигортати. І я собі придумав взяти картонний ящик, але поки йшов і цей дощ, то він був в пакеті, але змок. Змок, вже мокрий, вже з нього нічого. Але йшов по лісі, ну там часто виносять якесь сміття на берег річки. Йшов, йшов і знайшов каністру. Зараз буду щось робити таке. А та каністра там видніється на фоні. Зелена. Зараз що з неї зроблю, ти буду не вигортати землю. От така є каністра, зараз щось буду мудрувати з нею. Тут є ручка і не хочу її відрізувати.
Sunlight filters the branches high. A golden glow painting the open sky. Footsteps crunch on the earthy ground. In this wild symphony I am found. Feel the beat Under my feet, the forest.
А оце те, що я розказував, що робив собі з картону. А воно вже тут намокло, і воно вже все, вже палець можна запхати. Теж прийдеться забирати назад у сміття. Але поки буде хоч я буде стояти рюкзак на ньому. Тимчасово. А це буде на сміття. Ось так. І все. Ще мені нитка прийшла. Я думав доробляти верх, але сьогодні дощ і трава мокра, і виходить, що ну, не виходить. Получається, що не виходить це робити, але нитка прийшла, так що буде на наступний раз.
Feel the beat under my feet. The forest hums its rhythm sweet. Beauty blooms where the trails meet. In nature's flow, I'm complete. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Moss carpets where shadows play. Winding paths lead dreams astray. Birds dropping bars with a soulful tune.
Робота йде досить так нормально, помаленьку. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Ось вже трохи вкопав. Трошки, небагато, тут десь може 10-12 см, але помаленьку, помаленьку то іде. Багато каміння.
Echoed under the watching moon. Canopy ceiling stars in retreat. The heart of the woods gives a steady beat. It's a vibe so real, can't fabricate. Me and the forest communicate. Feel the beat under my feet. The forest hums its rhythm sweet. Beauty blooms where the trails meet. In nature's flow, I'm complete. Oh, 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 oh. Oh.
Вже трохи попрацював і хочу їсти. Зараз щось собі запарив, маю сьогодні в меню картопля. І я ще взяв з собою бутерброд. Ну, є ще додатково рис, якщо ще зголоднію. Ось такий в мене буде сьогодні столик з картону. О, уявний столик. Ось так це буде виглядати. Все вже майже, майже закипіло. Роблю собі чай ще додатково. Можна погріти руки. Тут тепер перемішати. Добре перемішати, щоб десь спеції якісь не залишилися. Бо коли суп, то інакше, а тут пюрешка. Ще трошки долиємо, думаю, що треба ж. О. Вже пройшов той час, який треба було. Тут писало 4-5 хвилин, вже пройшло 7. Думаю, можна буде щось спробувати їсти. Ну, виглядає як пюрешка. Добре, але гаряче. Дуже гаряче. А почекай трошки. М'ясо відчувається, але ну, можна ще щось, як додаток, щось брати. Щось ця пюрешка дуже довго остиває, гаряча і гаряча. Я вже бутерброд з'їв, чай вже майже холодний, а пюрешка гаряча і не можеш їсти. Погано розмішав, і в мене тут утворилося щось сухе. Незварене. Якесь... Це, прийшлося долити ще кипіточку, щоб воно допарилося. Не знаю, чи їсти це, чи вже не їсти.
Але воно гаряче, ще до цих пір гаряче, вже десь, не знаю, хвилин з 20 і все одно воно гаряче. Я вже бутербродів наївся з чаєм. Чай вже давно холодний, а пюрешка ще гаряча. Дощ трошки зупинився. В прогнозі погоди пише, що дощ має падати до 18 години. Зараз вже по 16 і він поки зупинився. Може ще буде падати, може вже не буде. Пташки співають. Так дуже гарно. Після дощу у лісі. Все зеленіє. Пташки співають. Тут шелтер. Ось так виглядає шелтер. Я поїв і продовжую далі робити. То стає холодно, якщо сидіти на одному місці, то можна замерзнути. Тому треба щось рухатися, бо я вже вбрав майже все, що мав з собою. І зараз буду помаленьку працювати.
Feel the beat under my feet. The forest hums, its rhythm sweet.
Я вже і чайку попив, і вже трошки відпочив, і попрацював. Ще трохи лишилося. Ну, багато ще лишилося, бо по суті я зробив тільки 25%, четвертину. Але помаленьку, помаленьку ти й зроблю. До вечора залишилося тільки 2 години. Ну, зараз ще що зроблю, то зроблю. Але вже хоч дощ зупинився, вже не падає. Вже мій і тент ззовні висох. Бо я думав, де я маю його сушити.
Silence whispers beneath the trees. Leaves doing dances with the soft breeze. Roots reaching deep where the secrets keep. Nature's lullaby, rocking me to sleep, to sleep. Sunlight filters the branches high. A golden glow paints in the open sky. Footsteps crunch on the earthy ground. In this wild symphony, I am found. Feel the Beat under my feet, the forest hums its rhythm sweet.
На сьогодні, мабуть, усе. Я вже трохи так добре попрацював. Я зробив десь 40% цього того, що захотів. Ну що ж, дня одного не вистачає. А вже зараз за півгодини буде темно. Мабуть, треба вже складатися. Мій тент вже висох. Ще легенько зараз протру і буду збиратися додому. Дякую за увагу. Дякую за перегляди. Ставте лайки, вподобайки. А також щось пишіть, якісь коментарі. Вам сподобалось, не сподобалося. Ще думав, що сьогодні це підріжу, але часу не вистачає. Треба йти додому.
Moss carpets where shadows play. Winding paths lead dreams astray. Birds dropping bars with a soulful tune.
Я вже зібрався і йду додому. Ось так виглядає це, що я робив, копав трошки. Ще чуть-чуть, дуже чуть-чуть лише залишилося. Зараз подивлюся, може, річка впала і моя стежина вже знову є. Але не знаю, буде видно. Бачу, що моя стежка ще покрита водою, то треба знову йти корчами. Річка досі така ще повноводна. Тут якийсь поріг утворився, дерево, мабуть, впало. А тут стежки вже нема. Була дуже гарно, але вже нема. Змило. Такі ось хмари на заході сонця. Вже майже вечір.
Canopy ceiling stars in retreat. The heart of the woods gives a steady beat. It's a vibe so real, can't fabricate. Me and the forest communicate.